Дорогі сестри і браття, для того, щоб змінилося життя, не вистачить робити тільки постанови. Необхідно плекати чесноти. Чесноти – це вироблені вправою постійні схильності до добра. І для того, щоб ми у своєму нутрі і в серці були схильні чинити добро, насамперед необхідно пізнавати Бога, Його доброту і перебувати у Слові Божому. Тобто треба вчитися. Треба, щоб Слово Боже закріплялося у нашому серці. А по-друге, це Слово Боже і Божі заклики і заповіді необхідно невеликими кроками запроваджувати у своєму повсякденному житті. Дуже важливо, коли ми говоримо про плекання чеснот, знати, що вони означають. Ми маємо у катехизмі змальовані чотири головні або кардинальні чесноти. Це чесноти стани нашого серця. І якщо ми про них знаємо, що вони означають, то тоді зможемо їх і практикувати. Наприклад, мудрість. Мудрість – це насправді передбачати наслідки наших учинків. Тому що часто люди дуже короткозорі, вони не дивляться, які можуть бути наслідки вчинків, або навіть не задумуються над тим. А треба передбачати. А це означає зупинитися, подумати, подивитися, не бути наївними, мовляв, це ніколи нікому не вдавалося. Але як я це зроблю, о, то буде зовсім по-іншому. Наприклад, ніколи нікому не вдавалося, щоби сваритися з іншими людьми, а вони за те тебе почали любити. Але як я вже посварюся, то вже почнуть мене любити. Не буде такого. Але в багатьох інших речах передбачати наслідки наших вчинків. Це означає мудрість. Мужність. Мужність означає не, ем, що в будь-якому випадку ми е, зробимо із себе геройство. Мужність означає сміливість у визнаванні Христової віри і слідування за правилами Христової віри.
А це означає бути сміливими перед іншими, не тільки визнати віру, але навіть тоді, коли інші щось роблять не так, як віра передбачає, а ми все одно залишаємося мужніми у цьому. Ну, наприклад, якщо всі на роботі крадуть і кажуть, а ти що, не такий, як інші, то треба бути мужніми і сказати, що ми, я не буду красти, тому що я належу до церкви і я християнин. Сміливість, мужність – це е, без страху визнавати віру перед собою і перед іншими. Навіть не дивлячись на те, що ми можемо через це понести якісь незручності пережити, або навіть проблеми. Справедливість, дорогі сестри і браття, це віддати кожному те, що йому належить. Ми про це говорили неодноразово. А це означає, що не можна переносити з особи на особу якусь провину чи з випадку на випадок. І не можна нести додому, наприклад, проблеми своєї роботи. Або коли одні розсердили людину, тепер е, знущатися над іншими, тому що бачимо, ми сердиті. І нарешті поміркованість, вона означає, що в усьому треба мати міру. Це, дорогі сестри і браття, не золота середина. Бо золота середина означає компроміс, коли ні вашим, ні нашим. І то, та золота середина може бути і в поганих речах. Але коли ми кажемо поміркованість, то ми говоримо, що все має мати міру, все має бути розумне. Ніколи не можна перевершувати, перебільшувати ані проблем, ані заслуг. Оце означає поміркованість. І якщо ми про це знаємо, тоді можемо дивитися, задумуватися над своїм життям, наприклад, над своїми думками, над своїми намірами. І тоді можемо робити висновки, чи ми були помірковані, де нам бракувало мудрості. І тоді в наступний, наступного разу, коли ми потрапимо в подібні обставини, то ми можемо вже і більше задуматися наперед.
І не переносити якісь свої проблеми на інших людей, бути справедливими. Тобто ми не можемо оце все так запланувати, щоб зовсім не було ніяких в нас недоліків. І тому ми кажемо, що чеснота, вона мусить вироблятися вправою. Ти не можеш за одним своїм, внаслідок одного свого рішення стати цілковито мудрим і цілковито справедливим. Але якщо ти вправляєшся в цьому сьогодні трохи і завтра, і цей досвід додається один до другого, тоді виробляється звичка. А звичка – це друга природа. І саме таким чином виробляються чесноти. А ті гріхи, про які ми казали, що це стани нашої душі, або ще по-іншому їх називають головними гріхами. Це помилково думати, що головні гріхи – це найважчі гріхи. Бо головні гріхи – це стани нашої душі, які є причинами того, що людина чинить інші гріхи, вже конкретні. І так само ми оці, оцей стан нашої душі, гордість, захланність, заздрість, нечистота, непоміркованість, гнів, лінивство, ми їх долаємо не так, що ось постановляємо, більше цього ніколи не будемо робити. А, дорогі сестри і браття, ці габітуальні стани ми долаємо поступовим, поступовим практикуванням протилежних чеснот. І, наприклад, якщо людина захланна, і вона хоче все мати, і нікого не, не хоче е, ні з чим поділитися, то дуже важливо практикувати чесноту щедрості. І дуже часто, якщо людина захланна, а вона віддасть щось від себе, те, що їй потрібно, то буде неоціненний духовний досвід. І побачиш, що нічого страшного не сталося в твоєму житті. А якщо людина горда, то покора не полягає в тому, що себе треба принижувати. Покора полягає у тому, що людина е, реалістом стає. І вона розуміє своє правдиве місце в цьому житті, у суспільних відносинах.
І вона деколи з покори мусить стати на перше місце, а деколи просто не залишитися спокійною, коли тебе не кличуть на перше місце. Бути реалістами. І коли перший раз це зробиш, здобудеш досвід, потім другий, третій раз і стаєш реалістом у житті. І коли людина гнівлива, то треба практикувати лагідність, милосердя до інших людей. Ісус Христос каже, як ви хочете, щоб інші люди вам чинили, так ви чиніть їм. Дорогі сестри і браття, завжди в катехізмовій частині пише головні гріхи і протилежні до них чесноти. То для того, щоб долати оці гріховні схильності, не треба просто постановляти, що ми більше не будемо захланними, заздрісними або, наприклад, гордими. Після такої постанови треба зробити інший крок. Для того, щоб цього позбутися, необхідно практикувати, вправлятися у чеснотах. А вправа у чеснотах означає невеликими кроками їх запроваджувати у своє життя. Не одним махом і однією постановою змінити повністю своє життя. А так як, наприклад, діти вчаться писати чи читати, чи й, зрештою, будь-якої речі, ми вчимося поволі і поступово. Так само поволі і поступово, практикуючи чесноти, ми з вами виховуємо свою душу, і внаслідок такого практикування починає змінюватися наше життя, бо, як сказав Ісус Христос, з повноти серця уста промовляють. А якщо ми серце наповнюємо добротою, то тоді і самі стаємо добрими.